Доброго вечора, друзі. Гарна новина. Як ви всі знаєте, що багато наших українців сьогодні вдома без опалення та електроенергії. І всі інші люди, українці, допомагають чим можуть, особливо купують та передають зарядні станції, пристрої, павербанки, генератори та інші зарядні пристрої для освітлення своїх осель та отримання тепла. Тож, гарна новина в тому, що тепер скасовано ПДВ на всі ці зарядні пристрої, які допомагають сьогодні бути в теплі та при освітленні своїх осель. Що ж, тепер у багатьох людей, які знаходяться в Польщі, є можливість дуже швидко та просто відправити в Україну до своїх близьких саме такі пристрої, купити їх дешевше, ніж в Україні, бо спекулянти сьогодні <laughs> теж заробляють гроші і їм біда їх не цікавить. Тож, друзі, хто сьогодні має можливість купити та відправити додому такі пристрої, це гарний час, щоб допомогти своїм близьким бути в теплі на Новий рік та Різдво та в теплі своїх оселях. І ще гарна новина, що ви це можете зробити всім нам відомим почтовим експресом, який називається Nova Post. Цих відділень на сьогодні дуже так багато відкривають по Польщі. І є відділення, які відправляють без проблем такі пристрої до 30 кг, а інші, вже якщо вони починаються від 30 кг, то це Варшава або трошки інше місто, де великі габаритні прийоми можуть прийняти ваш вантаж. Тож, друзі, під відео залишу вам посилання на ці відділення, де вони знаходяться, як їх знайти. Кому потрібно, користуйтесь, допомагайте близьким. Дякую вам, що підписуєтесь, ставите лайки, поширюєте та коментуєте. Всім гарного вечора. Слава Україні!